Це коротенька відеоінструкція про те, як заживити інвертор 2E. Що для цього потрібно, і невеличкі налаштування. Що потрібно? Інвертор 2E, гібридний чи автономний, не можна підключати розетка-розетка. Його потрібно підмикати до щитка. Що для цього потрібно? Мінімально. Реле напруги, двополюсний автомат, АВР для автоматичного перемикання з міської мережі на резервне живлення, або, скажімо так, бомж-варіант ручками трипозиційний перемикач, на ваш вибір. Ну і ще плюс вам буде потрібний автомат для постійного струму. Підключення та налаштування. У мене був тільки такий автомат, і я його під'єднав, але це неправильно. Я буду його міняти. Підключаємо акумулятори к інвертору, після чого його запускаємо. Вмикаємо інвертор. До мережі поки що ми його не підключаємо. Заходимо в налаштування, тиснемо Enter і чекаємо секунд 5. Після чого налаштовуємо. Це мінімальне налаштування. Пріоритет вихідного джерела. Для квартири обираємо UFI, якщо у вас немає панелей. Максимальний струм заряджання для кислотних або AGM, або гелевих акумуляторів. Максимальний струм – це 10% від ємності батареї. Якщо у вас літієва батарея, то можете поставити 40, 50 або навіть 60 ампер. Далі діапазон вхідної напруги. Я вибрав UPS. Далі тип батареї. Тут я вам рекомендую ставити Use, тобто юзерська, користувацька. Чому не AGM? Тому що далі ви не зможете налаштувати напругу відмикання або напругу заряджання. Вихідна частота 50 Гц Україна. Контроль сигналізації. Якщо не хочете, щоб піщало, вимикаємо піщалку. Далі налаштовуємо акумулятор. У мене AGM акумулятор, і я налаштовував по цим даним. Масова зарядна напруга – це максимальний ток заряда. Щоб його зберегти, його краще повністю не заряджати. Плаваюча напруга – напруга, яку буде тримати постійно інвертор на батареях. І низька напруга відмикання – це мінімальна напруга, після чого інвертор буде вимикатися. Після цього, як ви все налаштували, ви можете під'єднати інвертор до мережі.